Привіт! Один із найчастих запитів у вас, на яких жирах потрібно смажити. А цей раз, я багато про це розповідала, на цей раз у вас запит, на яких жирах потрібно смажити саме в піст. Тому що масло ггі, топлене масло, так, або смалець, або там якийсь жир із будь-яких видів жирної качки чи гуски, ми про це знаємо, так, що можна смажити, так як не виділяє цей жир канцерогени. Хоча такий жир, наприклад, містить природні трансжири, але їх не слід боятися, якщо ми їмо таких насичених жирів не більше 10% від загальної калорійності. Якщо це є можливість у вас така вирахувати, так? Але на чому смажити саме в піст? Зараз я готую саме для моїх родичів, які тримають піст, страву. Це в мене буде батат. Якби не було, наприклад, зараз у мене тих людей, які тримають піст, я би взяла батат, наверх би поклала оцей шмат індички, без вакууму вже, отак, і не додавала би ніякий жир, тому що би із індички жир потік вниз і воно би запеклось. Але я буду індичку готувати окремо, а батат готую окремо. Отже, яку потрібно використовувати олію? Перш за все, хочу сказати, якщо у вас ціль готувати в фритюрі, смажити картоплю, наприклад, або використовувати високі температури, то потрібно використовувати рафіновані олії, але це нічого спільного із корисним харчуванням немає. Рафіновані олії, вони не корисні. Я не використовую рафіновані олії і готую на дуже низьких температурах. Якщо ми беремо низьку температуру, потрібно, то що я маю на увазі? Якщо це, наприклад, якісь сирнички підігріти і в мене кокосова олія солодка, на якій можна смажити, можна підігрівати, то у неї там точка димлення досить таки висока, десь 180 градусів, потрібно подивитися. Точно не пам'ятаю вже. Знаю точно, що у кокосової олії висока точка димлення. Можна солодке готувати на кокосовій олії, вона пісна. Якщо це стосується солоних страв, солоні страви я готую на оливковій олії, екстра вірджин, не рафіновані, але на низьких температурах. У оливкової олії, яка є не рафінованою, температура димлення від 160 до 190. Тобто я в духовці буду використовувати 160 градусів. І при цьому вона не буде в мене на самому деці, так? Вона не буде смажитись. Тут в мене ще пергаментна бумага, і вона буде зверху полита бататом. В такому випадку можна використовувати оливкову олію і не боятися, що вона там буде щось з нею страшне-страшне. Тому що в оливковій олії, розповім в наступному відео, Чому оливкову олію використовую для приготування екстра вірджин, а не використовую рафіновану? Я вже говорила в попередньому відео, що я не готую на високих температурах і не смажу нічого. Я можу щось запікати, можу щось тушкувати, можу щось трошки злегка обсмажити, припацерувати. <laughs> І рафіновані олії я взагалі не користуюсь рафінованою олією, так як не вважаю її за корисну, особливо соняшникову. Але на соняшниковій олії нічого ніколи не готую. І все із-за поліненасичених і мононенасичених жирних кислот. Саме поліненасичені жирні кислоти під час термічної обробки, під час високих температур переходять в форму канцерогену. І олія перетворюється у оливу. Не оливу, перепрошую, олива це олівка, а в оліфу. Оліфу, прям таке, прям взагалі нічого спільного зі здоров'ям немає. І саме до такої олії відноситься і соняшникова олія, тому що в соняшниковій олії поліненасичених жирних кислот, а саме омега-6, набагато більше, ніж, наприклад, в оливковій. Оливкова олія, вона складається з мононенасичених жирних кислот, омега-9 в ній. Тому вона не настільки небезпечна під час термічної обробки, як соняшникова або горіхові олії. На горіховій олії я теж нічого не готую, тільки в сирому вигляді додаю їх до страв. Отже, і також можна використовувати, до речі, масло виноградних кісточок, але я просто не люблю таку олію, тому що моя улюблена олія – це оливкова. І сьогодні я буду використовувати два таких варіанти. Так. Якщо ви бачите, одна куплена в Сільпо, одна з торгової марки Живодар, вони різні. Чому два варіанти? Це сирих сиродавлених оливок, а це із сушених оливок. І мені ці сушені оливки дають такий класний аромат для моїх страв, дуже смачні страви виходять. Де замовити олії, ви, в принципі, знаєте, я про це постійно розповідаю, але нагадую, що є промокод на знижку НКН, мінус 15% на всю продукцію торгової марки Живодар для вас. І на індичку у вас теж є знижка 5%, але про це розповідала в своєму інстаграм. В принципі, ви про це теж знаєте, пишіть в коментарях, кому буде цікаво.